Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ось-ось у вас на порозі. Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для кого це таророзклад? Це для людини, <clears throat> яка повільно добивається успіхів у своїй трудовій діяльності. Повільно, помаленьку, потрошки, та якої поступово збільшується успіх в фінансових справах, комерційних домовленостях. Угу. Ви осторожно, але впевнено йдете до своєї мети. Для кого це таророзклад? Для людини, яка виходить з закритості, з якоїсь душевного розладу, який знаходилась ця людина довгий час, нічого не получалося, всяких тупіків. Для людини сильної. Ця людина навіть ще не знає, яка вона сильна. Це сила, яка допомагає тій людині виходити всіх труднощів в своєму житті. Так, добре, будемо дивитися далі. Що ось, ось, ось буде вже у вас на порозі. Що ось-ось у вас на порозі. Світ — це в когось зміна ситуації, все, що поділиться час на до і після, все непотріб залишиться в минулому, у вас розпочинається новий етап вашого життя. Так. У когось це відкриваються двері до нових починань, до нових шансів, до нових горизонтів. А комусь це відбудеться примирення в тій чи іншій ситуації з людиною. Угу. У когось це можуть бути новини з відстані. Так. У когось це може бути хороші поїздки.
Так, хтось отримає новини про якогось свого минулого партнера, і ви захочете з ним поставити крапку. Так, а до когось це йде нове кохання, лицар кубків, та це людина, можливо, вашого віку або на 2-3 роки молодша, різниця у вас, який несе з собою по відношенню до вас кубок кохання. Це може ви познайомитися, або ви вже знайомі з відстані по інтернеті. Так. Та ви виходите, він витягне вас з всіх душевних труднощів і труднощів вашого життя, зникне апатія, депресія, з'явиться у вас впевненість в собі. І в вашому житті все зрушиться з мертвої точки, що ось у вас вже на порозі. Та це трійка пентаклів виходить у вас. Та це є успіх. Ви відійдете всякого непотребу, розчарувань, що відбулося у вашому минулому. Ви вийдете з любовних трикутників, всяких непорозумінь. Ви вже не захочете перебувати у тих рамках, у тих енергіях минулого. Ви вийдете з нього і поставите жирну крапку. Так, і тоді ваше життя йде король кубків. Людина, яка йде з коханням до вас, яка буде вас розуміти з півслова. Це людина досить чутлива, добра.
Ця людина ніколи вас не зрадить, буде вас підтримувати у всьому. Так. І що ось-ось уже у вас на порозі, це вийшла карта Маг. Буде все так, як ви захочете. Буде зростати ваша майстерність вашої справи, ви будете отримати похвалу, і все, що ви поставите перед собою, всі ці цілі, мету, всі свої завдання, які поставите перед собою, ви все досягнете. І будете тим задоволені там. І у вас відкриються нові, знову повторяються карти, відкриються дороги. Ви приймете правильне рішення, можливо, займетеся чимось новим у вашому ділі, вашому хобі, вашому бізнесі, новий напрям, і це принесе вам успіх і відкриє нові горизонти, відкриє нові шанси до вашого признання вашої справи. Ідіть вперед, не відчаюйтеся, не опускайте руки, карти радять, підказки. Візьмемо оракул Ленорман. Підказку можна взяти. Так, будьте мудрі, мудрі, обережні, адже навколо вас є багато хитрих людей, які хочуть, не відкривайтеся нікому, не говоріть про свої плани. Так, і тоді це все від вас відійде. Будьте гнучкі, розумні, і це вам поможе уникнути всяких непередбачених ситуацій у вашому житті. Так, яка ще підказка. Так, і це все Створюйте нові проекти, домовленості, будьте відкритими, і це все вам принесе успіх, признання, зростання вашого матеріального добробуту. Угу. На колоді карт. І вас чекає оновлення в житті, оновлення, зміни, перехід на новий рівень, на новий етап, де буде успіх, прибуток, покращення вашого самопочуття, признання і буде зростати ваша майстерність. Ви будете управляти своїм життям, і ніхто не зможе вам пошкодити. Угу. Нехай буде так. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.